Вітаю, наші дорогі клієнти та партнери! Понеділок, початок тижня, а команда AlterEGO вже запустила три застосунки для Uspacy. Це інтеграція WordPress та Uspacy, інтеграція з формами Webflow та інтеграція замовлень на сайті OpenCart. Сьогодні трішки детальніше я розповім про додаток інтеграція WordPress та Uspacy. Натискаю кнопочку «Отримати», встановлюю застосунок та налаштувати. Далі бачу форму, де потрібно перше це скачати плагін для WordPress. Натискаю сюди, скачую плагін і далі маю перейти на свій сайт на WordPress, де я маю встановити ось наш плагін AlterEGO Uspacy. Даний плагін працює з формами типу а, Contact Form сім. Ось інструкція. Перше, я на сайті заходжу в розділ Plugins і встановлюю даний плагін. Його налаштовую, роблю співвідношення полів, обов'язково його активую, і в співвідношенні полів єдине є обов'язкове поле. Це поле називається Title. Якщо дане поле заповнене не буде, тобто співвідношення, інтеграція працювати не буде. Далі, в налаштуваннях форми а, я маю вказати Uspacy Secret Key. Повертаюся в застосунок, копіюю даний Secret Key та вставляю в налаштуваннях а, форми. Далі я зберігаю і маю побачити, що у мене всі умови conditions мають мати зелений колір. Тоді я розумію, що інтеграція, тобто плагін, налаштований успішно. Далі я вже переходжу на сам сайт і створюю, заповнюю форму і створюю лід. Переходжу в Uspacy і працюю вже з лідом безпосередньо в самій C R M-системі. Якщо у вас будуть якісь питання, питання інтеграції, будь ласка, звертайтеся. Всім гарного дня!